Всім! Я Вероніка, я позитивна, грайлива. Друзі називають мене Веронікою, Нікою, Клеєм. Це не тому, що я до всіх чіпляюся, чи інші до мене. Ні. Тому що я Пенькова Вероніка Андріївна. П В А. Клей П В А. Це такий клей. Це я. І я вам розповім п'ять цікавих фактів про мене. Факт номер один. Я співаю кожен день. Я співаю безперервно. Я співаю, коли роблю уроки, коли просто стою на вулиці, наприклад, коли миюся в душі. Сусіди на це жаліються, але нічого не зміниться, тому що я дуже сильно люблю співати. Факт номер два. Колись я закрила свою собаку в коробці. Я просто не подумала. Півтори години я її шукала, але я просто забула, що закрила її в коробці. Так вийшло. Факт номер три. Я люблю стильні, модні сукні, наряди, але я ненавиджу їх міряти. Це нудно, довго. Ненавиджу. От, наприклад, ситуація. Я міряю сукню. Вероніко, давай поміряємо сукню. Бабуся, вони в тебе виходять гарні, але, бабусю, я не люблю міряти сукню. Вероніко, я пошию сукню для твоєї подруги. А, так, так, добре, зараз я йду. Такі в мене ситуації. Факт номер чотири. Я велика мрійниця. Є така країна Фінляндія, а я вигадала країну Феїляндію. Там живуть ельфи, феї, різні чарівні створіння, я там чарую. Там є також школа, дитячий майданчик. Але це тільки вигадка. Факт номер п'ять. Я люблю квіти, але я люблю не тільки живі квіти, я люблю ще й неживі квіти, в яких всередині є цукерки. Обожнюю їх, особливо коли їх дарує мені хлопчик.
Це так романтично. З вами була Вероніка. Всім пока!